Легенда про Барвінковий острів на Полтавщині. Вітаю вас, мої маленькі українці та україночки! Сьогодні хочу розповісти вам легенду про рослину, яка є символом української культури – квітку барвінок. Колись давно у селі Дайманівка, що на Полтавщині, жив у своєму маєтку пан. Щасливо він жив, не бідував. Й мав він єдиного сина, та раптом прийшло в його дім горе. Захворів син та й помер, пан довго сумував. Аж потім звелів поховати юнака на острові Ляхів, що неподалік села. Й у пам'ять про сина посадив він по всьому острову барвінок. З тих часів кожного року ранньої весни встеляється земля в Ляхові синім килимом і зацвітає тисячами синіх квіточок, як глибочінь самого неба.
Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!